Усім привіт! Вас вітає команда ХНЕУ family. І сьогодні я, студентка першого курсу спеціальності журналістика Марія Белла Бейгель, буду брати інтерв'ю у наших студентів, у яких був досвід волонтерства від нашого університету. Поїхали! Привіт! Розкажи трохи про себе.
Привіт! Мене звати Петро. Я навчаюсь в Харківському національному економічному університеті на спеціальності 292 міжнародні економічні відносини.
Мене звуть Шелопуха Діана, я студентка третього курсу університету ХНЕУ, Харківського економічного, і я навчаюсь на факультеті IT за спеціальністю економічна кібернетика.
Розкажи нам про своє останнє волонтерство у ХНЕУ.
Так, наше останнє волонтерство було те, що ми збирали пакунки у окупованій території, це у Куп'янськ, у Ізюм. Ми збирали гуманітарну допомогу, і саме у мене було дуже цікаве заняття, ми розпаковували пакети.
Так як я знаходжусь в молодіжній організації нашого факультету, нам запропонували таку можливість. Бажання займатися волонтерством в мене виникало і раніше, і я вже себе пробував у цій діяльності, тому вирішив, що це гарна можливість прийняти участь, поспілкуватися з людьми та допомогти державі та нашим захисникам.
А яку роботу ти виконував у волонтерському штабі?
Я виконував особливу роботу. Зазвичай всі хлопці вантажать пакунки у коробки, а я обмотував палети плівкою, у яких вони потім і транспортувалися.
А що було для тебе взагалі найважчим?
Найважчим було, напевно, тому що я виконував цю роботу один, а палетів було досить багато, тому треба було бути швидким і таким бігати від одного палета до іншого. Також я розставляв коробки, допомагав всім, щоб вони були на місці. Ось, ну, напевно, це було найважчим. Але загалом я не можу сказати, що це була важка робота, вона була дуже приємна, і я рад, що зміг себе проявити та спробувати.
А що було найскладнішим під час твого волонтерства?
Якщо чесно, то складно було через дуже низькі температури, тому що це велике приміщення і мерзли ручки та ноги.
А чи був у тебе раніше досвід бути волонтером?
Так, я розпочала свій путь волонтера ще до війни і зараз буду продовжувати його.
А що ти робила у ролі волонтера раніше?
А раніше я часто волонтерила у дитячих будинках, також на День землі ми прибирали річки та річкові береги. І зараз під час війни я допомагаю з гуманітарною допомогою, з розпаковкою, розфасуванням. Також на початку війни я була у Болгарії і там допомагала Червоному Хресту.
Я вже займався волонтерством у місті, у яке я був вимушено переїхав. Ось спочатку я плів сітки для наших захисників, а потім протягом 2 місяців викладав англійську мову дітям, які жили зі мною в готелі, у якому я провів декілька місяців у місті, в яке переїхав.
Скажи, будь ласка, що взагалі для тебе бути волонтером? Що це означає?
Для мене це мати цілі не тільки у грошах, але у якійсь допомогі іншим людям, у якихось добрих справах, які ти робиш саме для добра.
Як ти зустріла повномасштабне вторгнення? Чи очікувала і які емоції зараз відчуваєш під час війни?
Ну, я можу, мабуть, сказати за всіх, що я не очікувала, і ніхто з нас, мабуть, не очікував цього. І я під час війни, під час початку війни опинилася у Болгарії у відрядженні по роботі, тому я не застала перших місяців війни, але все одно було дуже страшно за моїх близьких, за моїх друзів. І зараз, звісно, дуже страшно за воєнних, дуже переживаю, дуже хвилююся і за також літніх людей та дітей, які переживають зиму у такі часи.
Я, як і більшість, зустрів повномасштабне вторгнення у себе вдома. Провів тиждень в Харкові під час війни, а потім ми з сім'єю, батьками, бабусями та дідусями переїхали в Полтавську область, у місто Горішні Плавні біля Кременчуга, і перебували там до вересня місяця. І коли масштабні обстріли припинилися, ми повернулися додому і зараз проживаємо вдома. Які в мене зараз емоції? Ну, звичайно, вони не можуть бути позитивними, адже війна продовжується, нам потрібно про це пам'ятати. Але, звичайно, я дуже радий, що в мене є можливість знаходитися вдома, і більше я не повинен нікуди бігти. І за це, звичайно, ми дякуємо нашим захисникам, які оберігають наш сон та мирне життя.
Дякую тобі за твої коментарі. І наостанок, що б ти хотів побажати студентам, які тільки починають свій шлях у волонтерстві?
Ну, я, напевно, хотів би побажати бути активним, активним і ще раз активним, брати участь у всіх заходах, які пропонує університет, і не тільки. Ось.
Дякую тобі за таку щиру розмову. Було цікаво дізнатися про твою волонтерську діяльність. А тепер порадь щось для наших студентів, які тільки починають свій шлях волонтера.
Я би порадила не сумніватися у своїх можливостях, не бійтеся, що у вас щось не вийде. Усе, що ви робите, усе, чим ви допомагаєте, це все має значення, це все має свій дуже великий вклад у життя нашої країни та взагалі світу.
На цьому все. Дякую вам за вашу увагу. І ми пишаємось нашими студентами і хочемо змотивувати вас також брати участь у різних благодійних акціях. Бережіть себе та мирного вам неба!